На цих кадрах перша зустріч Андрія Дідуна з мамою, коли він приїхав у відпустку. Того дня жінка була на роботі у цій пекарні.
Я бачу через вікно, що під'їхала машина військова. Я знала, що Андрій там, Андрій він воює, хвилювалась. Це війна. Це війна. Я повертаюся, тільки повертаюся, і він заходить. Емоції, радість, стільки радості. Я розплакалася, ясно, бо то сльози радості, це таке прийшов син з війни.
Мама Андрія Ольга розповідає, йти захищати Україну добровольцем він вирішив з першого дня війни. Сина вона не бачила 68 днів.
Пішов він у лютому місяці, пішов він в тероборону. Ну, я говорила з ним і казала: Андрійчику, це є війна, це є не войнушка, так що біля комп'ютера, це є війна. Та я, так як мати, я була проти. Ну, він казав: мам, ну хто, як не я, як не другий, як не третій. Це ми маємо йти і ми маємо захищати нашу Україну, бо це ми є сини України. Ти тут живеш, тато живе, баба, дідо. Це добре рішення, що він так зробив, що він поїхав. Добровільно я ним пишаюсь.
До військкомату Андрій прийшов 24 лютого о 8 ранку. Розповідає, що через відсутність військового досвіду його направили до територіальної оборони.
Коли перші ракети прилетіли, я пішов в воєнкомат, документи здав. У воєнкоматі сказали, що відразу 128-ку вони взяти не можуть, тому що я не військовий і не був призваний ніколи. І відповідно я змінив свою заяву на ТрО, і ми з моїм кумом обоє пішли в ТрО в одну роту, в один взвод. І разом поїхали. Спочатку поїхали в Костянтинівку, а потім через буквально скільки, 2-3 дня нас привели в Попасне. Завели в Попасне, там вийшла 24-ка, і на їхнє місце зайшли ми, це село Дружба. Там стала нульова лінія.
14 травня військовий називає своїм другим днем народження.
Бій був дуже важкий, дуже... Чому важкий? Тому що в техніки вони нас переважали по тому фронті, літаки, танки, БМП, піхотою. І ми Оборонний бій, він, з одної сторони, добрий, хороший, тому що ти можеш окопатися, ще щось, але у нас часу для цього не було. Ми не були достатньо окопані, і, відповідно, за рахунок цього їм і вдалося взяти то село. Ну, ми відступили не недалеко, але відступили. Змушені були відступити, скажімо так.
Наразі Андрій – солдат-піхотинець 101-ї окремої бригади територіальної оборони. До війни чоловік був приватним підприємцем.
Та рити, копати, відстрілюватися. Однозначно, якщо техніка підходить, то, відповідно, є інше озброєння, яким ти користуєшся для того, щоб її підбити. Солдат, стандартний солдат української армії. Ніхто із наших хлопців, близьких мені, військових, нікого не було. Щоб там з якимось бойовим досвідом, наприклад, там АТО, щоб брали участь. Нікого не було. Тобто всі хлопці прості прийшли, взяли автомат в руки. Хтось вчитель танців, хтось актор, хтось адвокат, хтось просто працював пожежником десь. Ще. Всі дуже прості професії, хтось приватний підприємець. У нас немає варіантів не перемогти. Хлопці заряджені, хлопці готові, хлопці готові до бою, готові йти вперед. Звичайно, важко, ну, таки повторюся, що ми не переважаємо по техніці, ми переважаємо, звичайно, мотивацію дуже сильно переважаємо. Ну, але ще трошки часу, трошки-трошки, підтягнемо ресурси, підтягнемо сили, ну і обов'язково переможемо, у нас варіантів немає.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.